Спільно з компанією EDG Group, спільно з громадською організацією «Об'єднані гольфом», благодійним фондом «Надія», Центром ветеранського розвитку, Київським фаховим коледжем прикладних наук, громадська організація «Українська ліга військових волонтерів» передала ветерану електроскутер, який допоможе йому вільно пересуватися, який має запас ходу 60 кілометрів і допоможе йому з'їздити за продуктами і відчувати повністю себе повноцінною людиною без всяких обмежень. Так само, як вони себе відчувають тут, на території гольф-клубу, коли вони грають в гольф.
В повсякденному житті це буде дуже корисна штука. Тим більше, що я живу в селі і там є добиратися до магазину, туди-сюди, по справах десь. І не кругом ти підеш пішки, і довгий час ти і на такому протезі не виходиш, бо в мене дуже висока ампутація, і я мало контролюю цю ногу, і воно дуже важко ходити з такою ампутацією.
Сьогодні ми підписали меморандум з Київським фаховим коледжем прикладних наук і компанією EDG Group. Надали ветерану електроскутер. Ми готові допомагати та долучатися до таких заходів, тому що ми підтримуємо і допомагаємо кожного ветерана і дякуємо за захист України, за те, що вони роблять, за їхню мужність, за їхню відданість.
Тому що гольф – це заняття і вид спорту, який проходить на свіжому повітрі. Це легкі фізичні рухи і хороша психологічна адаптація. Це соціалізація для хлопців, тому що вони знаходять тут не лише спорт, а й свою спільноту. Бо це командна гра, а командна гра завжди зближує один з одним.
Головна задача нашої профспілки – підтримувати соціальний проєкт реабілітації через гольф. І профспілка в цьому буде максимум допомагати, відправляти наших ветеранів.
Ми сьогодні підписали меморандум з Київським коледжем прикладних наук заради того, щоб ділитися досвідом і спільно здійснювати реабілітацію, допомагати один одному, залучати нових ветеранів до соціалізації та адаптації через спорт і через науку.
Раді об'єднати наші зусилля з громадськими організаціями І поєднати наші освітні програми, короткострокові курси, розроблені командою нашого закладу освіти у співпраці з стейкхолдерами, з представниками підприємств галузевих різних напрямів, об'єднати, безумовно, з чудовим гольф-клубом, а також з громадською організацією «Надія», яка багато ініціатив фокусує на реінтеграції наших ветеранів.